Не прямовує гляньте.
Вона із лянту всі гаї не зле.
Так, я це не підведу, підеш, вона йому зараз дасть пол.
Христос воскрес. Заїхали ми з цим красеним Фредеріком в село Космач. Він уже тут був, покоряв гори Космацькі, так невисоко там, де був з'їзд, був на з'їзді. І чоловік уподобав, каже, треба привезти, спарувати кобилку. Їдемо. Уже змокрів трохи, але нічого, ще трохи. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Всім гарного перегляду.
Зараз потім трачку не йдеться чи ні?
Федя змокрів, шум на ньому. То вже полудне, час трошки закигнувся. Прррр, прррр, прррр. Закигнувся вже одинадцята, пів дванадцята година, то вже, вже жара. Прррр. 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 Що це теж огір? Прррр. Прррр. Гай. Прррр. Прррр. Жеребці буянять. Ще раз нагадую, заїхали в село Космач. Була виставка. Прррр. Прррр. Фредерік в космацьких краєвидах. Дуже гарна місцевість. Прррр. Стій, тебе трошки покажу. Прррр. Моцні ноги, кістка, грудниця. Прррр. Зараз буде продовження. Так, є така кобила. Має гарний розкол. Має такі Лошадку. Це по якому, по якому жеребцеві лише?
Може, по сторонці. А це по... Вона по... Вона по... Вона по... По Петрові Стекучі. По тому лесому.
Ага. Це по Новоолександрійцеві стекучі. У Петра там є Новоолександрієць.
Та ні, вона буде тягнути, певно, гуляти.
І лошадко по нему. Чоловік робить, робить файні упряж, капейстри.
Ноги ловити, правда? Ой, ну ще буде вона.
Зараз покажемо, кого буде цікавити, є на продажу. Слідкуйте, буде багато цікавого. Підстраховуємо ноги, бо кобила кована і опасно. Кована на остро. Може засягнути жеребця.
Пробу, може би, не біла.
Краще пристрахувати.
Ну, ну.
Кобила не продається.
Навіть не знаю ще. Я не маю наразі на продажу, але можливо. Можливо. Ну, що.
Когось буде цікавити. Кобила
Чотири роки.
чотири роки.
Перше лошадку це.
Якби когось дуже сподобалося, то будете дзвонити. Може бути і на продаж. Може заберіть ще трошки його далі, бо то не, да, не дасться спутати.
Ну,
Федя вже пішов налаштовуватися.
Горі тоді. Вона не, та й стояти. Та не крутила.
А що за лоще? Таке який нині день?
Дев'ять.
Дев'ятий день.
Оу. Ну, за
О. Ще ні, ні, вона не крутиться, не дає спутати. Я зараз скажу вам, якщо як зав'єшся. Так. Підстрахували. Можете йти, можете згори навіть або чуть-чуть. Що? Аби хтось лише ще затримайте, лише десь збоку тако. Прррр, мала, пр. Пр. О. Кобила. Кобила за лише не дає. А сі боїть за лише, лише мусить сімити, бо то це інакше не буде. Лише як буде під ними, то це. От є такі нюанси. Кобила.
Вася, ми добротенько, Вася. Кобилу? А я, ні, ні, ні. А ну, рій, говорю. А, не можу. Лукина закинула. Є. Є, є. Є,
Фредерік налаштував всі. Треба трохи чекати. Перше лоще. Вона зато сі так, зато так себе поводить. У мене як перше лоще було у тої кобили, то не міг. Взагалі не міг кобилу на двір випустити.
Гу, гу. Бігай. Є. Така не було, я ще того конюшня.
Далеко, може, є. Від стайні далеко не беріть, бо вона, бо вона чула, що то близько лоще. Бо вона зараз буде себе. Ось так є. Ось такі нюанси.
Вася тут трохи вбив. Я навіть подивіться, не нічого не скажу.
Не хочеться експериментувати. Прр. Прр. Вона все роз... розпутала. Не підводіть, бо вона засягне. Вона розпуталась.
Але ми відвели стайні.
Гоу, смієшся, ну трохи. Ти пинешся, бррр.
Ми відвели стайні, вона не чула вас.
Ти пинешся трохи. Бррр.
Ну ще гірше зараз буде, як буде далі. А може і.
Що є? Так. Що ти? Ну ще не далі не кіло. Бррр. Ну, ну.
А якби ніколи попробую дати, вона не чула малого. Як малечу.
Я не, не, не прямовую лянте.
Вона із лянта всі гаї не зле.
Так, я це не підведу, підеш, вона йому зараз дасть по гомілку, блядь,
Ти.
Перепутуємо ближче.
Ай, зав'язав.
Федя собі спокійно себе достойно поводить. Дурної не лишній раз не нерве. Треба їх трошки ближче познайомити, бо вона все розпалила, бо
Добра гуцулка, блядь.
Немає як сила, але все рівно дивися.
Ці малі вони такі вредні, знаєш, ті великі спокійні. А це гаряча кров.
Ви знаєте, перший раз ми якраз купували того жеребця, та й случайно просто купив на пазлінника. Так от у цей шльопсенку було правильно. Я так що я там, там коло село коло Санька, вона там просто так і не розуміла. Другий раз пішов, зараз якийсь ще другий раз. Ну ні, то ноль немає. Ну, так більше через лоще вибрав.
та лоще вона все розноровила через лоще і вже.
Так, лоще може, то воно.
Що є таке, що вона не хотіла лагерити, вона не
Чого нічого, вона зараз може трошки сі розігріє.
І так якось воно було спокійно.
Ось така зміна крові. Бельгієць. І така гуцулочка. Як нас називає?
Ріта.
Ріта. Не підпускає.
Щас середня
Інакше, якби вона десь стояла, що вона би се розігріла тут, але.
Так, може коло коней, може трохи був трошки більше вона собі було раз. Так вона сама собі з лощем, собі тут окремо пасла. Та й
Ну, така странний характер.
Та то, то як бачите, то, то, то дала мені буде.
Я тут губ вигнути, ну така він палка була.
Пр-пр-пр-пр-пр. Пр-пр. Ну, вдалеке, бо десь трохи. Федя щось уговори її, щось їй розкажи цікаво, <laughs> бо вона, вона сі вгомонила.
Ну, то я думаю, що що.
найсильніше більше може був задом.
А він, він щось на, він щось на вухо нашепче, нашепче, зараз замане. Гуцулка з характером, недоступна. А та й там Огяра тут ржуть, що вона сі могла і розігріти, ніби тут я близько, що вона чує.
Стаємо до тепер, я так не я думаю, ми, ми повалили якраз його, то я думаю, він зараз буде ще гірше за цього.
Ні, але що я тако, що, що роз... Ага.
Зараз треба буде прив'язати її до, до лап передніх, бо то ця шлея рухається, вона б'є ногами. Він за нею стане, вона йому зразу нога дасть. Там трошки, трошки заспокоїлася вона вже.
Вона може, бо я знаю, але що народив всю французьку кобилу, то в мене пішов.
Так, попробуй. Дурної, дурної коментарі не пишіть, бо ми, якщо, якщо вона не, не розігріється, то ніхто дурної парувати насильно не буде, але просто хочемо так, аби вона трошки це успокоїла, бо вона від лоще, те перше лоще, вона дуже за лоще себе енергійно поводить, бо боїться.
Але по ній не видно, що вона ні?
Вона вже трошки себе успокоїла, та й зараз потрохи може се розпалити. Якщо не буде, якщо не розпалиться, то ніхто, ніхто насильно
А, а якщо передній без переднього?
Задні до передніх прив'язати.
нічого робити не буде, але
Убій?
Обі.
пристрахувати треба.
Я просто це не буду відпускати, розумієте, ну шкода, шкода би цей. Вона тоді буде така.
Може.
Я трошки заберу, на заберу за мною.
Так, трошки покажемо краєвиди. Ось така. Кілько площі? вісімдесят чотири?
Чотири. Так, а Франківський сімдесят три.
Місто Франківськ має вісімдесят три за площею кілометрів. А Космач має вісімдесят чотири. Ось така різниця, наскільки велике село Космач. Найбільша кількість присілків. Дуже тут мальовничо. Котрий бік не подивися, так зачаровує. Федя пішов один раз, задихався, пошкотить, як, як ведмідь. Так, так, непроста то справа.
Поливається, типу, швидкості кобила.
Зараз трохи відпочине. Будемо видіти, як вона себе поводить. Чи її то. Ще раз нагадую, жеребець на паровку. Номер буде під відео. Знаходиться Івано-Франківська область, місто Косів. Кажете, що краще би привозили кобили, би воно собі
Так, я вже їх напевно, що не буду возити нікуди це.
виїзд жеребця, напевно, не буде собі більше робити. Ба десь щось дуже якось треба буде, там будете собі договорюватись.
І не йшли до неї.
Краще привозити кобилу в Косів, там чи табун, чи де, аби воно трохи всі розігріло кобили й тоді парувати.
Ну, остро вона але неї ще зробити трохи, ні?
Чоловік шиє шлеї, капейстри. Зараз пробуємо поставити на Федю капейстру, він сі бояв ту шлею. Він сі бояв трошки такими різними способами пробуємо.
Ось тако.
На сонце вивести, чи видно добре?
Там може хоч туди, тут нормально.
Може бути. Я багато давно.
Ну туди.
Нічого, назад він не дасть але покласти під дубки.
Якщо Фредерік попавши у Космач, зразу береся до роботи. Зразу шлея.
А ти як треба піддупитися? Він вже на задницю можеш поставити спокійно, я його зараз тут потримаю.
Він трошки енергії скинув, що він вже спокійніше поводить. Ось таким варіантом. Тут зварено на піддубки. Защіпаюсь. Гарна груба шкіра всередині стропа. Гарна робота. Кому буде цікавити, зараз покажемо різні роботи чоловік шиє. Може на по заказ вшити, кого буде цікавити, зараз покажемо.
Той би не питав, що вона хоче агент. То наші коні не такі.
Така шора. Він ще в шлеї не був. Один раз приміряли на нього хомут.
Так, як це має бути? Ну, це
Тут там так, від тебе.
ну, як це сюди, так?
Так, так.
Я.
Ну, там зачіпає. Ні, ні, не підкай тебе. Ну, ну так, так.
Тут треба так, аби фіст вибрати ще.
А, ти сюди, брате? А ну давайте.
Угу.
Федя.
Прррр.
Ну, тримай це його нічого, я просто затримати його. Так, а ну чекайте, бо це, ага, це таке.
То вверх, так це ж роздвоєно. Так.
А це під хвіст, так? А це, а це йде вверх, так? Федя.
Поки не тільки тільки тільки. Ну, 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 ну.
Федя, спокійно.
Ну, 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 ну. Тут це гарно, це
Ні, в суботу
Підкиніть, підкиніть, бо спадає.
Ну, ну, Федя, ну.
Ну зараз ще раз.
Так, поставили. Лиш не защепили ще добре, там всі витягнуло з того боку. Але загалом, ви розумієте, така упряж подвійної, подвійна шкіра. Всередині стропа прошита міцно, міцно, надійно і гарно. Зараз покажемо ще ось такі роботи.
Є брухенка до неї. Є попруги такі до сідла шкіряні.
Угу.
Двоє.
Ціни кажете, чи, чи будуть собі дзвонити, уточнювати?
Ну, ну, напевно, дзвонити, бо я зараз не гонюся, розумієте, бо я
Угу. Ціни всі по телефону, кого буде цікавити. Ось такі шви є, такі роботи.
ось такі підкови ще. До речі, виготовляю це. Двойка, літній варіант. От.
Ось тако. Такі підкови, різні розміри, це ви собі самі берете.
Так, двійка, ця от, а от трійка, але зимовий варіант, якби зсередині тупий йде,
Угу.
а от по краях.
Підкови, яка ціна?
Підкови двісті гривень штука.
Ось так. Кому буде цікавити, номер буде. Є такі капейстри, кантарі, як де в кого кажуть. Попруги на сідло.
Ось така ще є. Повний.
Така капейстра ж зроблена, вибита різними прикрасами. А капейстра ця є яка ціна?
сто доларів.
Капейстра оця. Ця капейстра, така робота сто доларів. Ось така груба.
Тут ще, до речі, я зсередини підшиваю лентою, укріплюю, бо вона лише ще не підшита повністю.
Угу.
Не укріплюю.
Вона повністю ще не дороблена. Тут є з такої дуже груба шкіра. І зміцнюється ще з середини лентою. Так, аби було міцніше, аби не розкигалася шкіра.
Це, це теж ваша робота?
Ні, це, це румунський варіант, якби вже років дуже ще попередній якийсь.
Ага, це туди. Це ми знімали тоді, де це була кобила.
До... Так, так.
Ось така ж.
Так, так.
Така упряж румунська.
І маємо так. На ремонт, хто хоче якусь упріч, можу поремонтувати, можу тому замінити якісь частини.
Китиць. Може бути ремонт упряжі, якби когось цікавило. Заміна якихось різних пасиків і так далі. Кому цікаво, будете звертатись. Така шкіряна. Це, це ваше?
Так, це моє. Це вже не чисто, ще не чищено.
Може бути такий варіант ще.
Я вже не починаю тобі тут представити. Тут нічого не було.
Так, це до речі, надати ручна робота, бо це, це все є не машина, це все ручна робота.
Це все вручну.
Хто розуміє, це ручне, ручне пошиття, от, то собі.
Капейстри, шлеї. Нагадуємо, що це все ручна робота. Це не, не машинку. Це все вручну, міцно затягнено і надійно. Так що, кого буде цікавити, дзвоніть, звертайтеся. Нагадую, Івано-Франківська область, село Космач.
А там, а там коні мають мають. Займається гарно, може щось буде.
Пробуємо зараз ще разок.
Тягають низку Бельгії, Швеції, Шотландії.
Покажемо вам продовження.
Пускають туди так.